Любі українці, цей день настав.
Ми записуємо відео про громадський сектор. Народний байрактар, супутник та Black Box. На що тільки не збирали українці за тижні, дні або й години. Все це стало можливим завдяки громадським і благодійним організаціям, активістам та волонтерам. То що ж таке громадський сектор і чим він горить під час війни? Громадський сектор, якщо спрощувати, це, зокрема, й активісти, правозахисники та волонтери, небайдужі люди, які об'єднуються для блага суспільства. Вони рятують тварин затопленої Херсонщини, борються за права військовослужбовців та ветеранів, ведуть кампанії на підтримку України по всьому світу, допомагають дітям і дорослим, які зазнали травм війни, відбудовують будинки, пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів, дбають про довкілля, збирають на дрони, тепловізори та іншу військову техніку, передають та навіть створюють машини для сил оборони, викривають російську пропаганду, готують їжу для рятувальників та військових, піклуються про вразливі групи.
Громадянське суспільство особливо розвивається там, де не працюють або недостатньо працюють інші сектори суспільства. Наприклад, держава. Держава не може опанувати всі куточки і вирішити всі проблемні питання, які стосуються людей.
Крім того, що активісти та волонтери закривають нагальні потреби армії та допомагають цивільним, вони ще й стежать за діями держави. Але ми ж на цьому не зупинимося і продовжимо бути проактивними після перемоги.
Ми будемо займатися відновленням країни, поверненням тих людей, які вимушені були виїхати з нашої країни, підвищувати рівень життя людей, які проживають в Україні, бо ми прагнемо найкращого.